Поїхав я від фонду в Естонію, там, але ж був би це не я, щоб я якусь авантюру не вліп. І поговорив з українцями, які живуть в Естонії. Вони кажуть, а можна поїхати в Фінляндію, 2 години на промі туди, в Фінляндію. Ну і я підбив всіх, хто зі мною був, домовився, що нас зустрінуть в Фінляндії українці, дякуємо велике. І ми поїхали на паромі 2 години в Фінляндію. Приїхали ми в Фінляндію. І от в мене був такий забобон, міф, що в Фінляндії не п'ють, сухий закон. Приїжджає, там наливайки стоять такі дерев'яні будиночки, в одних каву продають, а в других на розлив віскі, мартіні. І самий перший великий такий ларьочок, самий великий, дорогі там напої. Я тоді по-англійськи, а я ж такий українець, що я англійського не знаю. Я кажу, no англійська. Він мені показує, типа, no money за перший цей стаканчик. Я думаю, халява, стаканчик. Ну, я думаю, зараз в нього саме дороге щось візьму. І так під'їжджає ближче, а в нього такий гарний великий прапор райдужний стоїть. Думаю, треба тікати, бо якщо нап'юсь, не відіб'юся на возику. Якось європейські цінності мені не привилися в цьому плані.